Привіт, відквітає бігліпчик, красунчик. Трішки вже квіточки втрачають тургор свій. Ну, вирішила з вами поділитися. Такого листочка він наростив за літо разом з квітоносом. З п'ятнадцятого травня він існує в моїй колекції. Дуже гарно розвивається. Вирішила з вами поділитися цією красою. Розкуклив корінчик. Сама найбільша квіточка вісім сантиметрів, менші по сім з половиною. По сорту вказано більшу квітку, але це підліток і це його перше цвітіння. Тому надія, що друге він заквітне більш крупною квіточкою.
І от минув рік, і е, хочу показати зміни. Обіцяла вам у попередніх відео розказати про нього, показати його, коли він видасть квітоносика. Ось там вже видніється в пазусі такий гостренький квітоносик. Ну, він за рік виріс, я його пересадила в такий стакан, бо нічого іншого не знайшла. Такий величезний в нього листочок виріс за, за цей період, за рік. І він не відсушив цього квітоноса, ну, якось дивно. Наростив ось таке класне коріння, жирнюче, аж донизу, аж в керамзит. Чудовий, чудовий. І хотіла його вийняти, щоб це коріння сховати, типу, всередину. Ну, мені не вдалося. Він прям, знаєте, приріс до ось цих стіночок горщика. І згадую усіх, хто, хто купує малюків, <laughs> і розумію, що місце для них потрібно шукати через рік, через два. Це реально. Дуже багато місця для них потрібно. Тож, у кого багато малючків, один і сім, хто купує, то це, це, так, це, це так круто, <laughs> звісно. Ну, ну, з місцем завжди проблема. Це треба знати, що є місця для таких малючків, щоб через рік, через два, я уявляю його через, через ще рік, через, считай, два роки. Це ж взагалі буде слон. <laughs> Ну, цікаво, як він буде квітнути. Побачила, що було три квіточки на ньому в попередньому квітуванні. Ну, дуже цікаво, як буде далі квітнути, скільки він видасть квіточок.
Я, до речі, не знала, що малюків не можна поливати добривом калійним. Коли я його отримала, я його відразу ж полила калійним добривом, так як і всіх, бо це була весна, і я всіх проливала саме фосфорно-калійним добривом. І він мені одразу тоді видав квітоноса, і не поверт-, не по-, не повторюйте моїх помилок. Якщо там гарна коренева, може й можна, але краще якимось збалансованим їх проливати. Хай вони самі думають, коли вони хочуть квітнути. Бо тоді, пам'ятаю, багато хто мені писав в коментарях, що ой, такий маленький, буде квітнути, а, а може зрізати квітонос? Ні. Зрізати квітонос я не стала, тому що там була гарна коренева в нього. Ну, ось так. Залишу вам ще в описі під ви-, під відео декілька шортів. Загляньте, кому цікаво. Ну, а вам дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.